Саме так ваші клієнти перетікають до ваших конкурентів, коли у вас несистемний відділ продажів. Вітаю! Мене звуть Іван Фролков, я експерт та власник міжнародної консалтингової навчальної компанії «Формули продажів». Ми будуємо системні та прибуткові відділи продажу по всьому світу. Вже побудували понад сто п'ятдесят відділів з середнім зростанням плюс тридцять два відсотки. І я хочу поділитися з вами власним досвідом. Тому запрошую вас на наш безкоштовний майстер-клас на тему, як власнику бізнесу систематизувати свій відділ продажів у двадцять четвертому році. Буде дуже важлива тема, адже будемо розбирати найсучасніші інструменти управління відділом продажу. Також поговоримо про головні помилки, які допускає власник в управлінні відділом продажу, і ми з вами проведемо міні-аудит вашого відділу продажу, тобто це буде теоретична та практична частина. І ви вже під час аудиту дізнаєтеся, скільки ваша компанія недозаробляє грошей в місяць. А також поговоримо про три системи, які повинні бути в вашому відділі, щоб ваш бізнес максимально масштабувався та був попереду ваших конкурентів. Як завжди, буде цікаво та практично, в кінці суперкруті бонуси. Тому реєструйтеся по посиланню нижче і чекаю на вас на нашому вебінарі. До зустрічі!